Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – закріплення вміння читати, робота з дитячою книжкою. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Розпочнемо наш урок з читання з того, що повторимо букви, які ми вже вивчили, і прочитаємо склади із цими буквами. Будь ласка, читаємо склади разом зі мною. Ал, ол, ул, ел, іл, ил, ла, ло, лу, ле, лі, ли. Ам, ом, ум, ем, ім, им. Ма, мо, му, ме, мі, ми. Ас, ос, ус, ес, іс, ис. Са, со, су, се, сі, си. Дуже добре. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз ці склади самостійно. Продовжуємо читати склади із вивченими буквами. Читаємо разом зі мною. Ан, он, ун, ен, ін, ин. На, но, ну, не, ні, ни. Ак, ок, ук, ек, ік, ик. Ка, ко, ку, ке, кі, ки. Ав, ов, ув, ев, ів, ив, ва, во, ву, ве, ві, ви. Дуже добре. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ще раз ці склади самостійно.
Сьогодні на уроці читання ми будемо удосконалювати вміння читати та будувати речення, працювати з прочитаними творами. Прочитайте разом із щебетунчиком чистомовочки. Послухайте, будь ласка, уважно щебетунчикові чистомовочки. Рі, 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 гамірно в дворі. Ра, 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 галаслива дітвора. Ву, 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 зліпили бабу снігову. На, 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 ми залізли на слона. Читаємо разом зі мною. Рі, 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 гамірно в дворі. Ра, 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 галаслива дітвора. Ву, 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 зліпили бабу снігову. На, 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 ми залізли на слона. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ще раз чистомовочку щебетунчика, але вже самостійно. Прочитайте слова швидко і правильно. Відлига, драбинка, запропонував, приставили, вибігли, зліпили. Читаємо разом. Відлига, драбинка, запропонував, приставили, вибігли, зліпили. А зараз спробуємо прочитати швидше. Відлига, драбинка, запропонував, приставили, Вибігли, зліпили. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте ще раз прочитати ці слова так швидко, як тільки зможете. Послухайте, будь ласка, текст, який я вам прочитаю, і придумайте до цього тексту свій заголовок. За вікном відлига. Діти вибігли на двір, стали ліпити снігову бабу, а потім зліпили великого слона з довгим хоботом. Зверніть, будь ласка, увагу, буква Х, яку ми ще не вчили. Славко запропонував: давайте зробимо зі слона гірку. Давайте, голосно загукали діти. Приставили до слона драбинку. По драбині Славко заліз слонові на спину, потім сів на голову і по хоботу вниз, ніби з гірки. Усі діти й собі полізли по драбині на слона, а потім один за одним по хоботу донизу. Слонова гірка така весела. Дітки, який заголовок можна підібрати до цього тексту? Слонова гірка, зимові розваги, діти і сніг, або слон зі снігу. Дайте, будь ласка, відповіді на такі питання. Чи знаєте значення слів відлига і драбина? Відлига – це коли був сильний мороз, а потім стало трішечки тихіше, трішечки тепліше, і сніжочок почав чуть-чуть підтаювати. Драбина, дітки, це сходинки, по яких можна збиратися наверх. Які слова в тексті вам ще не зрозумілі? Якщо є такі слова, зверніться, будь ласка, до своїх дорослих, хто поряд із вами. Можливо, вони вам підкажуть, що означають ці слова. У яку пору року відбувалася подія? Ну, ми це знаємо, так? Подія відбувалася взимку. Яка погода була? На дворі трішечки стало тепліше, тобто не такий сильний мороз був, так? Відлига була. Що зліпили діти зі снігу? Спочатку вони почали ліпити снігову бабу, а потім вирішили зліпити зі снігу великого слона. Хто запропонував зробити зі слона гірку? Хлопчик Славко запропонував зробити гірку зі слона. Як діти залазили на слонову гірку? Вони приставили драбину і вилазили по драбині слоникові на спину.
Чому слонова гірка була весела? Тому що це дуже весело вилазити на спинку до слона, а потім по хоботові з'їжджати вниз. Чому в кінці останнього речення стоїть знак оклику? Тому що дуже весело діткам було гратися на вулиці і з'їжджати зі слонової гірки. І тому це речення має окличну форму. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Розкажіть, що роблять діти. На цьому малюночку ми бачимо ось цю гірку зі слона. Дітки з'їжджають з гірки, так? Чи пов'язаний малюнок із текстом, поданим на попередній сторінці? Так, звичайно, цей малюночок намальовано спеціально для цього тексту, який ми з вами тільки що опрацьовували. Перекажіть текст, користуючись малюночком. Спробуйте, дітки, розказати, про що розповідається в тексті за допомогою малюнка. Що була зима, але якось трішечки стало тепліше і на дворі була відлига, так? Дітки вибігли на двір, стали ліпити снігову бабу, а потім вирішили зліпити великого слона з довгим хоботом. Хлопчик Славко запропонував: давайте зробимо зі слона гірку. Всі дітки погодились. Вони приставили до слона драбину, по драбині вилазили йому на спину, а потім сідали на голову і на хоботові з'їжджали, як з гірки. Усі діти почали робити те саме, що і Славко, і їм дуже подобалася слонова гірка, бо вона була весела. Подивіться, будь ласка, на малюночку, дітки, є слова, які розсипані у букви. Червоним кольором одне слово, блакитним кольором інше слово. Давайте спробуємо скласти з розкиданих букв назву малюночка. Слонова гірка. Так, дуже добре. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати і подивитися невеличку розповідь про слонів.
Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Я думаю, що вам дуже цікаво послухати щось про тварин, особливо великих. Сьогодні я вам розповім про слонів. Слон – найбільша тварина. Він не хижак, а вегетаріанець, але вважається найнебезпечнішим звіром у місцях свого проживання.
Слони мешкають в Африці і Азії. Африканський слон – найбільша з сучасних на землі тварин. Проте, незважаючи на велику вагу і зріст, слон дуже рухливий, ходить легко і швидко. Слони гарно плавають, причому над поверхнею води залишається тільки лоб і кінчик хобота. Хоч плавають слони дуже рідко, проте купаються з величезним задоволенням. Ці тварини без видимих зусиль долають крутий підйом. І що цікаво, що ходять слони майже безшумно. Вражаюче видовище стадо слонів в лісі, уявляєте? Абсолютно безшумно тварини буквально прорізають густі зарості. Здається, що вони ніби не справжні. У лісі не чути ні тріску, ні шелесту, ні руху гілок чи листя. Африканські слони більші. Вага самця досягає до 7 тонн. Довжина 7,5 метрів, а зріст 3,5 метра. Тривалість життя слонів становить 60-70 років, у неволі до 80. Найбільші тварини змушені багато їсти, тому що їхня травна система може переварити лише 40% їжі, що надходить. Дорослий слон з'їдає щодня близько від 140 до 270 кілограмів листя і трави. Щодня. Уявляєте? У найбільшої тварини дуже незвичайний ніс – хобот. Насправді хобот – це зрощені ніс і губа. Слон може набрати в хобот 10 літрів води для пиття або купання. Так само слони набирають хоботом пил і роблять собі пиловий душ. Коли слон лежить у воді, він виставляє хобот вгору, щоб дихати. Всього за один день слон випиває від 100 до 220 літрів води. Хобот для слона важить набагато більше, ніж рука для людини. Цей орган дозволяє тварині дихати, їсти, пити та слідкувати за чистотою тіла.
Навіть купаються та захищаються слони за допомогою хоботів. Буває так, що в хобот може залізти й миша, то слон набирає повітря і вистрілює. Що вже говорити про вираження емоцій? Слони по-особливому вітають один одного. Одним з них є обійми, коли слони обвивають хоботи один одному. Якщо молоде слоненя послизнеться у бруді, дорослий слон протягне йому хобота і поставить його на землю. Слони мають поганий зір, бачать не далі, як на 20 метрів. Це єдині тварини, які не вміють стрибати. Слони дуже рідко живуть поодинці. Вони живуть стадами. Звичайний склад слонового стада – це 10 старих, молодих і зовсім маленьких тварин. Як правило, в стаді є вожак, найчастіше стара слониха. Стадо слонів – це дуже дружна сім'я. Тварини добре пізнають один одного, спільно захищають дитинчат. Вони разом харчуються, купаються, мігрують. Самки виношують своїх малюків аж 22 місяці, це майже 2 роки. При народженні дитинча важить близько 60 кілограм і за день випиває 11 літрів молока. Перші півроку свого життя малеча не вміє користуватися хоботом та часто перечіплюється через нього. Слони сплять, тісно притулившись один до одного, щоб відчувати себе в безпеці. Допомагають один одному. Слони ніколи не залишають один одного в біді. Якщо хтось з них потрапив у яму чи пастку, інші протягують йому свої хоботи, намагаючись допомогти. Слони ні за що не залишать малюка, який втратив матір. Дуже рідко слони б'ються. Тільки поранений слон може стати дратівливим.
Зазвичай такі слони віддаляються від стада. Поранений слон небезпечний і для людей. Слон в люті легко може перейти в атаку і перевернути автомобіль. І коли мисливці гонилися за слоновою кісткою, нерідко гинули під ногами поранених гігантів. Слони бувають агресивні. В Африці від нападу слонів більше гине людей, ніж від левів. Слони бувають теж лівшами і правшами. Вони одні з найрозумніших тварин на планеті. Слони сплять всього 2-3 години на добу. Вони не можуть довше спати, тому що дуже хочуть їсти. Слони гуляють по полях. Вони можуть за декілька хвилин знищити весь урожай. Африканські слони, на відміну індійських, ніколи не лягають, вони навіть сплять стоячи. Дуже зручно, тупнувши ногою, передати привіт рідним на віддаленому пасовищі або попередити їх про небезпеку. Цікаво, що серце слона важить від 20 до 30 кілограмів і б'ється з частотою 30 разів на хвилину. А кров слона за вагою становить до 10% від маси тіла. У цих тварин дуже великий мозок. Він важить приблизно 5 кілограм, і в ньому поміщається величезна кількість інформації, яка зберігається багато-багато років. В них дуже хороша пам'ять. У слона дуже розвинені нюх і слух. Слони все чують. Слух у них приголомшливий, і вони вміють визначати, звідки точно виходить звук. Усі слони занесені до Червоної книги. Уже багато сотень років люди намагаються приручити найбільших тварин. Азіатські слони мають більш добродушний і поступливий характер. Їх легко приручити, і вони практично не проявляють агресії по відношенню до людей, чого не можна сказати про їх великих африканських друзів.
Саме азіатські слони виступають в цирку. За інтелектом слони належать до десятки найрозумніших тварин світу. Їх мова складається з сотні звуків. Слони емоційні, люблять спілкуватися, мають відмінну пам'ять. Вони ніколи не забудуть людську доброту, але і образи не пробачать.
Якщо вам сподобалася розповідь про слоників, я пропоную намалювати малюнок до нашої розповіді. Пригадайте, що на уроках читання вам найбільше сподобалося сьогодні робити. Які із завдань, запропоновані в букварику, були найцікавішими для вас і чому? Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся до нових зустрічей.